Всім доброго дня, всім самодільщикам. Привіт. І так, що в мене зараз є? Ну, шнеки я замовляв давненько. Адреси ніякої вам не можу нічого сказати, бо тому що це від одного виробника, це від другого. Но ви можете звернутися на канал до ZZZ. Там все ви получите всю інформацію щодо шнека і по його ціновій політиці, тому що зараз цього всього не знаю, як воно і що. Сталь цього шнека 45, а цей іде 65 Г. От наскільки відповідно маркировка, ніхто не зна, але будемо вірити самому виробнику. Да. Ну, покажу так. Оці маємо вже так як знята фаска, на цих немає. І ці зроблені були під один розмір, ці були зроблені під другий, но помінялося у мене, як сказати, розмір вала, тому що зробили чуть грубший вал. Уже 40, мірялося на 45 мм. Ой, на 40 мм, 41, а вал у нас виходить 45. І чуть-чуть є нестиковка, не лягає трошечки сам вал. Або ж попробую його розтягнути, або чуть край отак, там його прийдеться трохи доробити напільником. Ось так от. Ну, ось такі в мене є. На даний час все далі буде.